Тебе дуже прикольний дизайн квартири. Ось ця картина, ось ці от дзеркала такі, це вже були тут, чи це ти придбала і купила?
Ця квартира, наскільки я знаю, вона взагалі робилась для якоїсь там виставки. Тут навіть є, от бачиш, така от табличка. В 2020 році вона ввійшла, стала фіналістом якогось дизайну конкурсу. І тому вона така досить цікава, аутентична.
Ще так прикольно, ти тільки заходиш і є якийсь вихід на другий поверх. Що це таке?
Це кабінет, я там зазвичай працюю.
Як прикольно!
Так, заходь.
Слухай, так красиво, капець. Я хочу вдома в себе таке мати.
Ну, тут я працюю. Тут я прокидаюсь, максимально занурююсь в роботу, включаю собі музику, і тут моє таке от робоче місце.
Це прям чесно найкрасивіша квартира, яку я бачила. Тут твій робочий кабінет.
Да.
Розкажи, будь ласка, про цю полицю. Тут ти
Так, тут в мене ноут, дуже багато блокнотів, там взагалі ціла коробка з блокнотів. Я людина, яка любить писати ручкою.
Не в телефоні, так?
Ні.